Знаю, що багатьом подобається малювати ліхтарі. Тому будемо сьогодні малювати ще один ліхтар. Але сьогодні він буде в нас стояти на снігу під ялинкою, якби під ялинкою. Пригадуємо, як ми малювали ліхтар. Ми малювали прямокутник, звужували його донизу, ось таким чином. Далі промальовували рамку, яка тримає скло. Прибираємо лінії. Нижню частину нам не треба промальовувати сьогодні фігурну. Він стоїть на снігу, тобто тут буде в нас сніг. А верхня частина малювали ось таку, от зробимо кріплення, щоб можна було взяти до рук. Ось таку ручку. Так, тут будуть гілки ялинки. Ось так. І починаємо малювати. Вода. Залишаємо найсвітлішу пляму там, де саме полум'я, білий колір залишаємо. Навколо нього будемо малювати жовтим з переходом до помаранчевого. Жовтий. Причому жовтий буде в нас і на снігу. Світло від ліхтаря. Далі перехід робимо помаранчевий, але помаранчевий з вохрою, щоб не був дуже яскравий. Навколо ліхтаря також світло від нього.
Так, і ось тут розмиємо перехід від білого до жовтого, залишаємо. По кутах додамо насиченості. Далі хай підсохне, поки почнемо сніг малювати. Так, сніг в нас буде блакитний. Будемо робити плямистий такий, ось тут блакитний, а зверху перехід до фіолетового буде. Можна пензлик взяти більшого розміру, де в нас вже висохло води, додаємо і будемо додавати фіолетовий колір. Зараз ще раз змочуємо. Так, і додаємо так, тут фіолетового. А ще там, де в нас гілка ялинки, там додаємо зеленого, темного зеленого, по гілках пройдемось одразу. Потім будемо домальовувати. Можна фіолетового додати ось тут на сніжок. А ще можна зробити, поки вологий папір, набризк водою зробити. Бачите, як в нас сніг отримуємо такий цікавий. Чекаємо, поки висохне. Тепер промалюємо сам ліхтар, корпус ліхтаря. До помаранчевого додаємо чорного або темно-коричневий колір. Робимо коричневий. І просто розфарбовуємо.
Тепер ще більш темного додаємо і промалюємо деякі деталі. Тепер переходимо до ялинки. Просто промальовуємо голки зеленим спочатку кольором. Тепер до цього зеленого додаємо синій і промальовуємо ще. Фон темніший зробимо, фіолетовий більш насичений, можна трошки чорного додати, особливо під ялинкою темніше. І робимо хід до гілочок, ось так, щоб у нас було там темне місце. А далі розмиваємо перехід. І сніг. Далі від ліхтаря він темніший. Висвітлюється тільки місце біля ліхтаря. Це ще раз ви пригадуєте, що я вам казала. Акварель втрачає свою насиченість, коли висихає. Колір не такий насичений стає, тому треба після висихання ще коригувати свої малюнки. І ще раз ось таку маніпуляцію зробимо. Так, ну і тут, звичайно, фонар стоїть, під ним тінь. Ось і все.